У нас красивий, гарний край, квіти, море, річка гай, рідне все, поля, діброви, а сади які чудові, їх краса – це білий цвіт, ненька наша Україна, адже ти для нас єдина. Вітаю вас, любі малята! Сьогодні я хочу розповісти вам, яка велика та прекрасна наша рідна Україна. Адже наше місто знайоме нам не тільки як маленький куточок нашої батьківщини. І зараз ми з вами помандруємо рідним краєм, щоб його побачити, почути і узнати. Є в Україні високі гори, синіють вони, піднявшись аж до неба, а на мальовничих гірських лугах, полонинах вівчарі овечок випасають та на трембітах грають. І моря в нашому краї глибокі, великі, біля моря з білою піною хвилі б'ються об берег, а морські птахи, чайки кричать, вітаючи гостей моря, тих, хто пливе на кораблі, рибалить на човні чи приліг позагоряти на морському пляжі. А в українському лісі будь-якої пори гарно, тому взимку люди приходять сюди прогулятись на лижах, восени набрати грибів, улітку ягід, а навесні помилуватися чудовим співом пташок. Ще в нашій країні, Україні, степи рівні, неозорі, на них вітерець гуляє та шовкові трави шумлять. Гарна наша Україна, але ще кращою роблять її люди, які живуть в нашому рідному краї, працьовиті, умілі, завзяті, такі як ваші мами і тата, бабусі та дідусі. Вони зводять нові міста, прикрашають нашу землю квітами, вирощують хліб і майструють. А ще дбають про найменших українців та україночок, про вас, своїх улюблених донечок і синочків.